Бачите, яка в мене краса. Це я зробив. Бутилки, бачите, клумба можна. Наскільки можна. Це вже давно вони стоять, бачите. Фу, диму нанюхався. Бо трошки підпалив картошечку. Зараз будемо
Всем здрасте!
гарбузи жарити.
Пап, достань этих прищепок.
Зараз. Бачите, така. Буде сосиска.
Привет! Пап, достань прищепку.
Ой, диму нанюхався, а гарбузи, дивіться, аж пригають. Марин, це гарбузи чи що це? Дині? Марина каже, це дині.